Поздоровили зранку рашисти нас таким ось уламочком он лежить, позалітали в хату, всі вікна, он, всі постраждали будинки. Вранці прильот був.
О шостій двадцять Рівне прокинулось від серії вибухів. Одна з ракет поцілила в С Т О. Квартира Анатолія знаходиться в кількох метрах від епіцентру удару. Чоловік пригадує, як побачив вибух. За мить у його вікно прилетіли осколки від ракети.
Це ще було темно, ну що почули гул. І зразу вибух, два вибухи. От. Ось що ми.
А які от наступні дії у вас були? Що ви зробили одразу після того, як почули?
Ну, які наступні дії? Зразу за дитину в коридор. О, дочка злякалася. Ну, всі, як то каже, перелякалися. Ну, так. Ось таке повибивало все, і міжкімнатні двері повибивало. Ну, отак.
А це сімдесятиоднорічна Софія. Жінка розповідає, щоразу, коли починається тривога, не спить. Ця ніч не була винятком.
Зразу світло виключилося і пролунав вибух. Дуже сильний, потужний вибух. Зразу загорілося, загорілося у нас тут аж рядом на фірмі. Став дим дуже чорний великий, а потім вже язики, язики полум'я вже піднялися догори. Це вже жити то ясно, що страшно, але це вже у мене третій шок. Бо раніше було в нас на підстанцію, тоді летіли, то так само були взриви сильні, і, і так само ми відчували в нашому будинку, це все відчувалося в нас.
А так виглядає С Т О після атаки. Близько ста п'ятдесяти квадратних метрів було охоплено вогнем. П'ять автівок згоріло вщент, ще дві пошкоджені. Також майже повністю зруйновані і виробничі приміщення. На щастя, в момент удару нікого із працівників на місці не було. Одразу на місце обстрілу виїхали всі екстрені служби, керівництво О В А, С Б У, Д С Н С, поліції та прокуратури області та слідчо-оперативні групи. На місці події працювали також фахівці вибухотехнічної служби ГУ Н П в Рівненській області, які обстежували територію з метою виявлення та ліквідації вибухових пристроїв, які не здетонували. За результатами огляду слідчо-оперативна група С Б У вилучила залишки крилатої ракети.
За даними слідства, зранку двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року окупанти завдали ворожих ударів по території цивільної та енергетичної інфраструктури Рівного. В результаті виникла пожежа, жертв постраждалих немає. Наразі співробітники Служби безпеки України досліджують усі обставини та здійснюють комплекс слідчих та оперативних заходів. За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури відкрито два кримінальних провадження за частиною першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України а саме порушення законів та звичаїв війни.
Внаслідок ракетного удару постраждали понад тридцять квартир, у всіх вибиті вікна, в деяких навіть двері. На щастя, ні одна людина не постраждала. Для того, аби швидко ліквідувати наслідки ворожої атаки та допомогти рівнянам, влада міста створила спеціальну комісію, яка повинна оцінити збитки. Після цього усюди вставлять нові вікна і двері.
Пострадали самі віконні блоки, самі вікна. Зараз ми встановлюємо, зробили комісію, встановлюємо повністю збитки. Хочемо їх замінити, тобто населення це чітко розуміє, що місто не, не стоїть осторонь, воно сьогодні допоможе, тобто люди відчули цю безпеку. Що стосується електрики та водопостачання, це все працює, транспорт рухається, тобто школи, садочки забезпечені, життєдіяльність міста продовжується.
До слова, це вже двадцять перший удар по Рівненській області від початку війни. двадцять першого вересня Росія вперше за півроку здійснила масований удар по енергетичній інфраструктурі України. Через обстріли було частково знеструмлено споживачів на Рівненщині та Житомирщині. Також під час атаки зазнали пошкоджень мережі обленерго в Дніпропетровській, Київській та Харківській областях. Відтак не виключено, що російські окупанти знову намагаються лишити українців без світла та тепла у зимовий період. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.